О, Ніка! Ніка, я тут.
Привіт, привіт.
Привіт! Боже, ви тільки подивіться на цю бізнес-леді. Нарешті ми з тобою зустрілися. А я усьо по справах приїхала. Думаю, як пощастить, то й тебе побачу. А то ти все зайнята і зайнята.
Та є таке. Ти знаєш, дуже багато роботи. Але я не скаржуся. Хоч немає часу на дурниці. Але відчуваю, що живу недаремно.
О, сестра вже стала дурницею.
Та ні.
Я так і поняла. Ти не можеш бути постійно зайнята. Ай-яй-яй, не хочу зустрічатися з рідною сестрою. Треба ж побазікати, попліткувати. Бабу Машу пам'ятаєш?
Бабу Машу?
Ну, бабку з тим песиком маленьким.
А, ну.
Померла.
Та ти що? А собака як? У кого тепер?
Та він вже давно здох, той собака. Коротше, на тому тижні таки вчинила скандал у дворі. Баранови взяли, перекопали собі під нашим будинком все аж до тротуару. Мало їм землі. Я там так кричала, так кричала. От вчинила їм скандал, відібрала все аж по каштани. Пам'ятаєш, де каштани?
Угу.
Ти коли приїдеш до нас? Приїжджай. З кумами побачишся. Постійно питають про тебе. О, я таке витворила недавно. Це треба патентувати. Та ти що, коротше, зробила варення із хріну. Уявляєш? Тобі треба спробувати. Так, так, знаю, що звучить дико. Але ж карамель зробили солоною, і всім сподобалось. А я зробила хрін солодким. Воно таке незвичайне, але смачне.
Вау.
А ти як? Де працюєш? Що за робота така?
В юридичній компанії, юридичним консультантом.
Ля яка? Та ти що? Дивись, не зазнайся там.
Роботи багато, колектив чудовий. Іноді клієнти до сказу доводять, але вже в листопаді отримаю адвокатське і нарешті буду на себе працювати. І з Чарлі в волейбол граємо.
Це цей чоловічок твій іноземець? Ботан? Чесно, мямля він. Ми тоді ще, коли до весілля вашого з ним бачились, він же двох слів зв'язати не міг. Я хотіла познайомитися нормально, поговорити, а він ні бе, ні ме.
Ну, якщо ти до нього знову зі своїми плітками чіплялася, то я не здивована.
На фітнес ось уже майже рік ходжу. Спеціально займаюся за легкою програмою.
Та нащо тобі той фітнес, господи? Заведи собі грядочку. Знаєш, скільки там роботи? І безкоштовно, і у формі будеш, ще й петрушечка, огірочки завжди свої. Раніше люди ой, які здорові були, не те, що зараз, а все тому, що працювали і їли натуральну їжу. У вас у магазинах усе пластмасове. Сама б не їла і діткам би не давала. А що там у вас з поляком твоїм, до речі? Коли вже дітки будуть?
Та ну які дітки, Ніно?
Які, які? Навіщо це все? Дітки, це ж таке щастя. Треба давати потомство, а то вимремо всі. Сусіди, куми, як не спитають, мені аж сором.
А тобі то що?
То вчиться, то працює, тьху. Ніхто ж нічого не казав, поки то була юність. А зараз це ж жах!
Ну якого біса мені зараз народжувати? Ти хочеш вчити мене життю? Ти? Та я боюся такого життя більше смерті. У мене будуть діти, Ніно, але коли я цього захочу, а не коли буде зручно твоїм сусідам. От що я можу дати цій новонародженій дитині, крім такого ж убогого дитинства, яке було наше? І чому мене має хвилювати думка твоїх сусідів і кумів? Всі вони, і ти в тому числі, позакінчували свої П Т У не тому, що обрали професію, а тому, що так належить. Переженилися один з одним. Не з великою любов'ю, а тому, що так належить. Дітей настрочили, тому що так належить. Повростали в свої грядки і наспіх доживаєте своє життя, щоб скоріше вийти на пенсію і нічогісінько не робити до кінця своїх днів. Ти ж колись була сповнена енергії. У вас із хлопцями був свій гурт. У тебе, як у піаністки, були великі перспективи. Ні, це не в мені проблема, Ніно. Проблема в тому, що це ти покинула всі свої мрії і проміняла їх на битовуху, де нічого солодшого за хрінове варення немає.
Та то ж пустощі були, даремні зовсім.
Ні, тоді було життя. Мені пора, Ніно. Вибач, правда, пробач мені.